Що змусило вас покинути батьківський дім? Занадто багато дорослих під одним дахом. Мені потрібно було відмежуватись і стати незалежною людиною у власному просторі. Так, я люблю своїх батьків і, чесно кажучи, у мене з ними чудові стосунки. Власне, через місяць я переїжджаю на інший кінець країни, щоб бути ближче до них, і деякий час житиму з ними, поки шукатиму власне житло. Однак, коли я мешкаю з ними, мені важко поводитись як незалежна доросла людина. Причина не лише в них, але й в мені, та все ж таки я віддаю перевагу самостійному проживанню в довгостроковій перспективі. Мама вирішила переїхати у меншу квартиру через фінансові труднощі, і в новому помешканні не знайшлося місця для мене. Тому я домовився з менеджером маленького ресторану, де я працював неповний робочий день, що орендуватиму кімнату в їхньому з дружиною домі, поки не закінчу старшу школу. Це був хороший спосіб подорослішати. Єдиним недоліком було те, що мій менеджер не спромігся повідомити своїй дружині, що якийсь незграбний прищавий сімнадцятирічний підліток хоче переїхати до них. Жінка не знала аж до того суботнього ранку, коли я поволочив усе своє барахло через їхню вітальню до дальньої спальні. Вона влаштувала мені прохолодну зустріч і, чесно кажучи, я не можу її звинувачувати. У нас не було будинку, ми жили в квартирі, я з п'ятнадцяти років платив половину орендної плати. Одного разу я приходжу додому, а мама пакує речі. Я запитав, що сталося, куди вона їде. Вона сказала, що їде до сестри побачитися з внучками. Я відповів, гаразд, тоді побачимось наступного тижня. Через два тижні мені подзвонили і сказали, що вона не повернеться додому, і вже сказала орендодавцю, що через двадцять чотири години виселиться. Я подзвонив орендодавцю і сказав, що не маю жодного поняття про те, що відбувається. Він дав мені місяць на те, щоб я звільнив квартиру. Я здав усі мамині речі на зберігання і почав самостійне життя. До цього дня я не знаю, чому вона вирішила мене покинути. Я питав її, та вона лише відповіла, що скучила за внучками і хотіла провести з ними час. Насправді ж кинула на призволяще сімнадцятирічного підлітка, передавши через третіх осіб, що за двадцять чотири години він має з'їхати. Мені знадобилось багато часу, щоб оговтатись після пережитого. Наступного дня після мого вісімнадцятиріччя вона вигнала мене з дому. Мама залишила мене біля притулку для бездомних без копійки в кишені, з маленьким кошиком для білизни, в якому був увесь мій одяг. Мій батько спробував повіситись на парі панталонів на стельовому вентиляторі в моїй кімнаті. Він досі живий, але я ніколи не забуду, що він зробив це тільки тому, що я планував влітку переїхати. Натомість я втік звідти того ж дня.
Колишній вітчим на мій вісімнадцятий день народження о шостій ранку. Прокидайся з днем народження, а тепер пакуй свої манатки і вимітайся з мого дому. Пізніше того ж дня приїхав шериф і випровадив мене з його території. Решту вечора я провів, згорнувшись калачиком у найдальшому кутку, який зміг знайти в чоловічому притулку для бездомних. Відредаговано. Дякую всім за добрі слова і турботу. Зараз мені сорок один рік, я одружений і маю двох власних пасинків. Їх люблять і добре до них ставляться. Я не хочу продовжувати цикл гівняного батьківства, і хоча моя юність була дуже складною, у тридцять років я зумів досягти успіху, і ось тепер насолоджуюся своїми сороковими. Я вступив до коледжу. Коли закінчив його, повернувся назад і почав шукати власне житло. Після тижня життя вдома я відчув, що настав час їхати. У мене було чудове дитинство, хороші батьки і все таке. Але тато знову почав ставитись до мене як до старшокласника. Якщо він хотів, щоб я щось зробив по дому, то я мав виконувати це негайно, ніби я не працюю по вісім годин, як усі інші. Найсмішніше було, коли він сказав мені, що у мене є шість місяців на те, щоб знайти власне житло. Це було у дві тисячі шостому році, і це було нормально. Я попросив його стати поручителем у договорі на оренду квартири і з'їхав після двох тижнів проживання вдома. Потім він сказав мені, що пожартував про шість місяців. Думаю, він за мною сумував. Мамин хлопець побив мене до напівсмерті. Копи змушені були силою відтягувати його від мене. Йому виписали тимчасову заборонну постанову, щоб він не смів наближатись до мене. Вони також вирішили, що я маю з'їхати. Мені було п'ятнадцять. Мені довелось виконувати всю хатню роботу, поки мої старші брат і сестра били байдики. Батьки брали з мене більше за оренду і платіжки, ніж сплачували самі. Я з'їхав і придбав власне житло ще до того, як у мене з'явилась машина. Придбавши власне житло, я зміг заощадити купу грошей. Я вже писав про це тут, але стисло перекажу. Змарнував п'ять років в коледжі, став ліцензованим фінансовим консультантом. Ця робота привела мене до депресії, і я з нею не впорався. Звільнився за станом здоров'я. Близько року пролежав на батьківському дивані, нічого не роблячи, лише бідкаючись, який я нещасний. Батькам це набридло, почалась сварка. Суперечка дуже погано скінчилась для всіх її учасників. Я сказав батькам речі, про які шкодую донині. Мама відмовляється розмовляти зі мною до сих пір. Пройшло вже чотири роки. Тато не повинен був чути таке в свій бік. Після цього мене вигнали з дому, і я був змушений жити сам. Я й досі живу сам по собі. Відредаговано. Дякую за ваші коментарі. Відповідаю, чому я не вибачився. Я намагався, моя мама від мене відреклась. Перед батьком я більше не можу вибачитись, бо він помер через два тижні після того, як мене вигнали. Можу вибачитись лише перед його надгробком.
Я була саме в процесі пошуку житла, коли мама вигнала мене з дому. І це за те, чого я навіть не робила. Це так смішно, що зараз я можу з цього поглузувати, але ситуація була дуже безглуздою. У моїх батьків був жахливий шлюб, і, мабуть, тато вирішив використати щось, що я сказала, як аргумент проти мами. Що саме? Я насправді ніколи не говорила того, що він мені приписував. Більшу частину цієї сварки я проспала, вони відбувались щодня, тож я навчилась спати під крики батьків і навіть не підозрювала, що мене кинули під потяг. Прокинувшись наступного ранку, я побачила, що мама вже чекає мене на кухні. Вона почала несамовито верещати на мене, а я не могла вставити жодного слова. Довелося піти без попередження. Я просто запхнула все, що могла, в рюкзак і два поліетиленові пакети, і потягла свої речі на лекцію з математики на першому курсі університету. Довелося пояснювати всім друзям, чому я цілий день тягаю з собою купу барахла. Веселі були часи. З тих пір минуло шість років, то вони й досі не визнають, що це насправді сталося, і роблять вигляд, що це було непорозуміння, в якому я була винна так само, як і вони. Я була мрією всіх батьків, законослухняна, покірна, відмінниця, яка навчалась у коледжі і отримувала стипендію. Я підпрацьовувала нянею, репетитором, водійкою і прибирала за своїми трьома молодшими сестрами. Гроші, які я отримувала на підробітках, йшли на продукти для сім'ї, а не на якісь розваги чи заощадження для мене самої. Але чомусь мама не могла спілкуватися зі мною в іншій формі, окрім повчань. Що б я не робила, я завжди була недостатньо хорошою. Покинувши батьківський дім у сімнадцять років, я ніколи не озиралась назад. Зараз у мене спокійне, успішне, щасливе життя в оточенні людей, які мене цінують і постійно мені про це говорять. Мама не розуміє, чому я не дзвоню їй, щоб вислухати більше її повчань. Я платив за оренду, аби мати змогу жити в гаражі поруч з машиною, купою брудної білизни та горою іншого мотлуху. Моя сестра щодня приводила додому обдовбаних неуків зі школи. Я сказав мамі, що вони займаються темними справами, але вона сказала, що сестра може запрошувати до себе друзів, коли забажає. Я спробував виставити їх за двері, але це не допомогло і вигнали мене. Мені було двадцять років. Поки мене не було, сестра стала героїновою наркоманкою. Після кількох невдалих реабілітацій батьки залишились без копійки за душею. Я не хотів перетворювати батьківський дім на бордель, тож влаштував бордель у себе. Завагітніла у вісімнадцять років, вийшла заміж, переїхала і народила дитину у дев'ятнадцять. Розлучилася, а потім знову повернулася і так кілька разів протягом наступних років. Зрештою, у двадцять шість років знову покинула домівку, маючи диплом, кар'єру і найкращого чоловіка на світі. А через п'ять років до мене переїхали батьки. Життя просто божевільне.
Моя дружина вирішила, що буде краще, якщо я покину батьків і ми будемо жити разом. Зараз я готуюсь до переїзду, і на це є одна причина. З тих пір, як матері перев'язали маткові труби, вона, а особливо мій тато, відкрито демонструють, яке у них бурхливе статеве життя. Предки відкрито говорять про свої пози, іграшки, член батька в ній і тому подібне, навіть під час прийому їжі. А якщо я наважуюсь зробити зауваження, мене обзивають надто ранимою. Вони робили це й раніше, але донедавна хоча б намагались приховувати. Якщо вони тримали це в таємниці раніше, то чому зараз їх так поплавило? Дійшло до того, що я навіть уві сні бачу, як вони це роблять, і прокидаюся наступного дня з почуттям розгубленості та дискомфорту. У кожній кімнаті, куди я заходжу, у мене перед очима виникає їхній образ, тому що вони розповідають мені і моїй сестрі, що вони там робили. Я не можу нормально прийняти душ, не бачачи перед собою цих картинок, не можу приготувати собі вечерю, не знаючи, що вони робили це на столі. У мене просто не існує особистого простору в цьому домі. Вони вдираються до моєї кімнати, як ні в чому не бувало. А сьогодні моя мама зайшла, незважаючи на те, що я сказала ні. Вона хотіла допомогти мені знайти ключі. І коли вона побачила мої іграшки, то сказала: «Чорт, у тебе навіть краще, ніж у мене». А потім навіть доповіла про це моїм тітці та дядькові. Було ще багато чого, але я не в змозі це розповісти, бо не можу підібрати відповідних слів. На щастя, мій психотерапевт допомагає мені змотати вудочки з того борделю, і як тільки я це зроблю, більше ніколи не захочу туди повертатись. Називайте мене драматичною, але після того, як я почула, як тільки ви з'їдете, ми будемо ходити голими і злягатись як коні в кожній кімнаті. Не думаю, що ви самі виявили бажання там погостювати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чому ви з'їхали від батьків? Напишіть в коментарях.